Гімназія «Київська Русь» стала переможцем у номінації «Кращий загальноосвітній заклад» у всеукраїнському конкурсі на кращий будинок і споруду. І не дивно, адже кожен, хто хоч раз побував у цій школі, відзначає її позитивну енергетику. Своїх перших учнів Київська Русь прийняла першого вересня дві тисячі тринадцятого року. Тоді на святковій лінійці заслужений будівельник України, віце-президент Київміськбуду Едуард Шевчук передав директору та школярам ключ від гімназії. По завершенні свята розпочався не перший урок, а знайомство з навчальним закладом, з величезним спортзалом, басейном, затишними класами. Перший навчальний рік не залишив сумнівів. Школа на столичних Осокорках радує і школярів, і батьків.
На що звертають увагу, що дуже світла, красива будівля самої гімназії, широкі коридори, і дуже залишається в людей приємне враження. І я вже від багатьох батьків чула те, що дуже хороша енергетика. Хороша енергетика, приємно заходити, приємно ходити по, по коридорах, по класах.
В історії компанії-забудовника холдингу «Київміськбуд» школа стала триста сорок п'ятим загальноосвітнім навчальним закладом. Якщо врахувати, що у будівельній скарбничці компанії ще й шістсот сорок п'ять дитсадків, виходить майже тисячу об'єктів гуманітарної сфери збудовано Київміськбудом.
Це сучасна школа, вона має двадцятип'ятиметровий басейн, має футбольне поле з штучним покриттям, має, має волейбольні майданчики, баскетбольний майданчик, багато спеціалізованих класів, це музи-, музичні класи, танцювальні зали. Також всі класи обладнані, майже всі класи обладнані інтерактивними дошками, з, з проекторами, що дає змогу нашим учням зростати більш розвиненими і розумними для нашої країни.
Генпідрядною організацією, яка здійснювала будівництво, стало товариство М Ж К один, організація, за плечима в котрої Київський міський центр серця, Ен Ес Ка «Олімпійський», тисячі квадратних метрів житлового будівництва.
Щоб збудувати центр серця, наші фахівці їздили до Мюнхена переймати досвід у німців, і е, в результаті е, ми теж гордимося центром серця, який, мабуть, одна із найкращих будівель не тільки в Києві, а й в Україні. Ми маємо досвід Ен Ес Ка «Олімпійський», ми маємо досвід і от у Центра серця, ми маємо досвід. Ми, це перша школа у нас, що була як генпідрядника. До цього ми участвували як субпідря-, субпідрядники в будівництві шкіл. Через те Мені здається, що ми можемо збудувати ну, любої технічної складності об'єкт, і ми готові до цього.
Будівля школи енергозберігаюча. Діти не мерзли взимку. В теплу пору року тут немає задухи, працює вентиляція. Спортивні майданчики мають спеціальне безпечне покриття. В басейні вже відбувалися перші всеукраїнські змагання з плавання. Цікаво, що будівля школи, так би мовити, на гарантії.
Я хочу подякувати і Київміськбуду, і товариству М Ж К один, тобто будь-які проблеми, з якими ми стикаємося, ми вирішуємо в робочому порядку. Вони, звичайно, що є, тому що це експлуатація будівлі, будівля велика. От, ми протягом цього року навчалися її експлуатувати, знову ж таки, завдяки, завдяки нашим будівельникам.
Якщо протягом першого навчального року у школі на Осокорках Північних навчалося шістсот вісімнадцять дітей, цьогоріч до гімназії підуть дев'ятсот вісімдесят учнів, і не лише киян.
Мікрорайон новий, молодий, діточок багато. Треба сказати, що в сім'ях нинішньої молоді по двоє, навіть по троє дітей. Одна дитина – це рідкість, тому діток, діток достатньо багато. Дуже багато діточок з сімей, що переселяються з Луганська, з, з Донецька. Звичайно, ми йдемо на зустріч, добираємо, за рахунок цього будуть трошечки перевантажені в нас класи, але ми не, вимо-, не можемо відмовити таким сім'ям у зв'язку з, з дійсно таки складною для них життєвою ситуацією.
Сьогодні класи іще порожні. В актовому залі мовчить фортепіано, не стоїть гамір у басейні. Але вже пишеться сценарій святкової лінійки. Перший дзвоник зовсім близько. Легкого і продуктивного навчального року учням Київської Русі і всім українським школярам. Ну а про інші результати роботи будівельників дізнаємося вже в наступних випусках. До зустрічі на будмайданчиках столиці.